Казка про золоті ворота і серце князя. Колись давно у величному місті Києві стояли могутні золоті ворота. Вони були не просто входом до міста, вони були його серцем. Кожен, хто проходив через них, відчував тепло, спокій і захист. Жив у ті часи князь Ярослав Мудрий. Він дуже любив своє місто і хотів, щоб воно було не лише сильним, а й добрим, як мати, що обіймає своїх дітей. І ось одного разу він піднявся на пагорб і сказав: «Тут будуть золоті ворота, вони стануть не лише муром від ворогів, а й дорогою до світла. Над ними збудуємо церкву, щоб благословення Божі сходили на кожного, хто входить». Будували ворота з каменю і серця. І кожен майстер клав у стіну не тільки цеглу, а й щиру думку: хай Київ буде вічним. Коли ворота відкрилися вперше, навіть вітер прошепотів: «Слава Києву!» Минали роки. Вороги намагалися зруйнувати місто, але золоті ворота стояли, як вартові часу. А коли хтось приходив з добром, ворота відкривались самі, і у місті лунав дзвін миру. Кажуть, що одного разу маленький хлопчик, що заблукав у великому місті, підійшов до воріт і прошепотів: «Хочу знайти свій дім». І ворота, хоч і старі, тихо рипнули і повели його до людей, які його шукали. Бо золоті ворота пам'ятають усе – і серце Ярослава, і силу киян, і дитячі бажання. І досі вони стоять у Києві, гріють душу, шепочуть казки вітрові. А той, хто пройде крізь них з добрим серцем, обов'язково знайде свою дорогу. Одного вечора, коли над Києвом почали збиратися рожеві сутінки, до золотих воріт під'їхав невеликий загін мандрівників. Серед них була дівчинка на ім'я Лада. Вона тримала в руках маленький ліхтарик, що світився навіть без вогню, від тепла її серця. Лада наблизилася до воріт і, як колись маленький хлопчик, прошепотіла: «Хочу захистити тих, кого люблю».
І тоді ворота легенько засяяли м'яким золотим світлом. Вперше за багато століть їх благословення ожило. Із серця князя Ярослава, захованого в кам'яних мурах, вирушив невидимий промінь. Він торкнувся ладаного ліхтарика. З того моменту дівчинка стала хранителькою Києва. Кожен її добрий вчинок посилював світло над містом. Кожне добре слово будувало невидимі мури любові навколо людей. А золоті ворота і досі чекають нових сердець, чистих, сміливих і добрих, бо саме в них сила міста і надія його майбутнього.